І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола, і наші мрії збуваються. Сьогодні ми станемо суперкрутими ютуберами, навіть кращими, ніж є зараз. Але перед початком відео обов'язково поставте свою королівську вподобайку, от прямо зараз спустіться вниз і поставте її, дійсно, це дуже допомагає мені просувати відео. Також підпишіться на канал, якщо ви вже вниз спустились, кнопочки там поруч, в принципі. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш попасти до мене в друзі, то напиши коментар зі своїм ніком. Ну і сьогодні ми будемо намагатися перегнати містера Біста і стати найпопулярнішим ютубером у світі. Але поки що ми загрузили тільки одне відео, яке зібрало двадцять шість доларів нам і не принесло жодних підписників. Тому зараз беремо камеру і починаємо знімати відео, розказувати, які ми круті, ви тільки подивіться. Всім привіт, мене звати Каспер Хола, ласкаво прошу на мій канал, і ми будемо переганяти сьогодні містера Біста. О, дякую, що підписуєтесь на мій канал, дуже добре. Так, ну ми майже записали відео. Все, ми записали наш відосик, тепер йдемо його монтувати. Значить, підходимо до компа і скидаємо а, наші матеріали. Значить, дивіться, у нас тут а, відео поки що немає. Окей, відкриваємо Premiere Pro і починаємо монтувати. Дуже все реалістично виглядає. От я приблизно так само свої відео і монтую. Ви тільки подивіться на цей проект, він просто неймовірно великий. О, так, так, ми все. Ми змонтували, тепер експортуємо відео його. О, чудесно, чудесно. Відео експортували, тепер нам треба зайти в Photoshop і зробити для нього прев'ю. До речі, подивіться, як тут робиться прев'ю. Дуже круто. Якщо ви не знаєте, як робити собі прев'ю для Ютуба, то ось вам наглядний туторіал. Дуже багато ви можете навчитися тут. І тепер загружаємо. Upload. У нас є ось один відосик. Як нам його загрузити? Upload. Є, ми загрузили другий відос, отримали ще трішечки грошей. Close. І воно починає набирати наші перегляди. Але поки що підписників у нас досі немає. Нам треба знімати щось краще. Пішли знімати других людей. Ой, ви тільки подивіться, мені цікаво, чи можна тут взагалі купити нову камеру? Free Pets, Free Pets, let's go. Мені треба Free Pets. Як отримати Free Pets, друже? Давайте, давайте, дозаписуємо ще відео. Тут трішечки подивимось. Тут, о, тут у нас рейтинг найпопулярніших ютуберів. Ви подивіться, ой-ой-ой-ой. Так, ми вже зняли всі відео. У нас вже з'явився один підписник, я вас вітаю. Зараз зробимо ще одне відео. Так, заходимо в прем'єр, починаємо монтувати дуже швиденько. Ми це все робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, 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 давай. Хопа. Змонтували відео в прем'єрі, значить, експортуємо його. Назвемо його Cat. Cats. Просто меме. Cats меме. О, супер. Це супер крута назва для відео, воно точно зайде. Так, зараз монтуємо, значить, робимо прев'юшечку. Хоп-хоп-хоп. Тут щось з банкоматами зв'язане. Ну, коротше. Написимо е, пік один. Це вже пік три виходить. Save. Окей, закриваємо. Тепер заходимо на YouTube і upload. У нас є Cats Memes і пік три. Upload. Все, Cats Memes. Подивіться, смарагдиків, грошиків. Цікаво, як піде нове відео. Так, треба. Запам'ятайте, ми поки що не популярні. Популярність приходить, коли буде постійність. Тому нам треба постійно записувати нові відоси.
Ми маємо так, одного вже підписника. Містер Біст! Я буду містера Біста фоткати. Фоткаємо містера Біста. Подивіться, це містер Біст. Йоу, фоткаємо його швиденько. У нас на фотокамері повинен бути містер Біст, який стоїть і щось нам розказує. О, містер Біст, я хочу бути таким блогером, як ти, але поки що у мене дуже мало підписників, але надіюсь, у мене буде більше підписників. Так, загружаємо, значить, монтуємо знову наш відос. Дуже швиденько ми це все робимо, нам треба дуже швиденько клікати. Так, let's go, let's go. Все, ми швиденько змонтували відео, назвемо його містер Бейс. Як, до речі, містер Біст пишеться? Бест, Біст, Біст, ні, Бест, напевно так. Містер Бест and, and, uh, and me. Містер Біст і я. Все, чудесно, окей. Закриваємо, відкриваємо Photoshop. І в Photoshop швиденько робимо відос, там, де ми містера Біста знайшли. Так, швиденько, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, все тут зробили. Так, е, пік чотири, це вже четверте відео. І загружаємо його на YouTube. Значить, ось очки, ось очки, upload. Містер Біст and me. Чудесно, чудесно. Все, дивимося, що тут у нас є меню. У нас є рюкзак, в рюкзаку у нас є titles, drop. Що це таке? На що ми їх дропнули? Капець. А, use цю штуку, коротше, щоб е- покращити свою студію, чи що? А як мені? О, best? Що тут у нас по відео? Воно набрало тільки вісімдесят один перегляд. Ех, два підписника у нас уже зато є. Що тут у нас іще є? Кодер. Якийсь... А, це якийсь е, код, окей. Trade, boxing. Капець, тут можна записувати, як ти файтишся з кимось. Pets. У нас нічого немає. Пішли шукати. Пішли шукати, де у нас будуть pets. Містер Біст, привіт. Можу з тобою поговорити? Не можу. А тут є free pets. Як мені отримати free pets? Йоу, bro. Поясни мені. Тут є мапа, і тут є. А, ось тут є якийсь магазинчик. Нові столи, нові комп'ютери. І коштують вони. А, я зрозумів. Нам треба зараз збирати, срочно знімати відео. Знімаємо, знімаємо, знімаємо швиденько. Нам треба покращувати, нам треба все покращувати. І, і перше, що я думаю, нам треба купити кращу камеру, бо з цією камерою ми нічого зробити не зможемо. Так, я зняв, я зняв, і тепер нам треба що? Тепер ось у нас є камера, давай оцю камеру купимо. А чому ми не можемо її купити? Ми можемо? А, в нас нема, в нас матеріал. Як нам скинути матеріал? А, ми покращили що? Ми щось покращили? Ми покращили е, флешку. Тепер ми можемо робити, типу, краще відео? Чи що? Так, зачекайте, не розумію, як це відбувається. Треба п'ятдесят доларів, не вистачає п'ятдесяти доларів, йо-майо. Все, тоді погнали. Тоді швиденько починаємо клікати. Поки що не зрозуміло, як все відбувається, реально. Але поки що знімаємо відос. Нам треба дуже матеріалу багато зняти насправді. Все, я зняв п'ятсот фрагментів відеоролику. Поки що переміщаємося додому, значить, і йдемо загружати їх. Відкриваємо Premiere Pro і починаємо монтувати. Дуже швиденько, дуже багато. Надіюсь, ми зараз всі ці штуки змонтуємо, викладемо і отримаємо дуже-дуже багато грошей. Все, змонтували, тепер експортуємо відео, назвемо е, Funny... Тільки там, напевно, два... Funny Moments. Окей, Funny Moments. Експортнули відео, тепер робимо прев'юшку. Робимо прев'юшку. Так, це сюди, ага, тінь сюди додаємо, тінь сюди. Стрілочку обов'язково великого кита. Чудесно, все, сейваємо і загружаємо. Upload, це відос, значить Funny Moments, upload. Хорош, отримали ми сто баксів, непогано. сто баксів отримали. Тепер нам треба телепортуватися на оцю YouTube студію і дивимось, як мені це отримати. Зачекайте. Все!
Все, я якось отримав. Отримав нову камеру. Отримав нову камеру. Йо-йо-йо-йо-йо. Так, нам треба краща камера. Нам треба, нам треба краща камера. Нам треба оця камера. Де? О, о, ми оцю камеру отримали. Йо-моє, ви подивіться. Вона нам дає зразу по вісім фрагментів записувати відео. Так, а є ще краща камера? Камера є, але немає грошей. Значить що, швиденько, записуємо, записуємо. Так, це вихід у нас. Чи що це? Це на ліфт. Поїхали на цей, на цей поверх? Не можемо. А, ну все тоді, виходимо. На жаль, у нас ще поверха там закриті. Але ми починаємо знімати наші суперкруті відеоролики. Ой, ви подивіться. Так, зачекайте, так ми тоді можемо і оце отримати. Все, у нас є стіл. У нас є стіл новий крутий. Зараз прийдемо додому, подивимося, що там у нас і як там. А поки що просто швиденько записуємо суперкрутий відеоролик, за який ми отримаємо дуже-дуже-дуже дуже багато грошей. Блін, який буде, який у нас вийде відеоролик? Ми просто записуємо суперкруті. О, точно, ми будемо технообзорщиками. Ми записуємо техніку, яка тут суперкрута є, і зараз фоткаємо. Далі підемо, змонтуємо про це відосик. Прям, прям сюди. Все, у нас новий, новий стіл. Все, новий стіл. Сюди сідаємо, значить, прем'єр. І поїхали. Оба, поїхали. Загружаємо зразу по два. По два фрагменти. На, на, на. Опа, оп, оп, оп. Все, поїхали. Ох, і довго ми будемо монтувати цей відос насправді, але швидше, ніж в житті насправді. Довго в житті, але дуже швидко в грі. Так, ми вже змонтували чотириста шматочків, нам треба прискорити. Швиденько, швиденько. І погнали. Ух! Нам треба все одно кращий комп'ютер. Зараз заробимо гроші і прокачаємо наш комп'ютер. Бо це не діло. Ми ці, звісно, записуємо фрагменти дуже швидко, а от монтуємо їх, ой, дуже, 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 дуже повільно. Так, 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 давай, давай, давай. Ми вже змонтували тисячу фрагментів. Прям як у моєму відео про реальну мапу України. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Так, що я задовбався. Давайте експортуємо, на напишемо job. Все, job, окей. Тепер нам треба зробити прев'ю. Робимо якесь прев'ю, типу, ну, да-да, десь так, так. Знайшли смарагди. Круто, круте прев'ю вийде у нас. Save. Все, загружаємо його на YouTube. Сюди, сюди, upload. Все, ви подивіться, job, ми заробили скільки доларів? Ох, двісті доларів у нас уже є. Все, тепер швиденько нам треба підніматися. Що тут у нас? А, подождіть, ми, ми ще... А, так у нас такий самий стіл був. В принципі, ну поставимо його сюди. У нас однакові столи, нам таке не треба. Йдемо, купляємо крутіший стіл. Так, подивіться, подивіться, який нам стіл. Нам, у нас двісті доларів є. У нас двісті доларів є. Ти не можеш його. Ти можеш. Я можу оцей купити. Все, я його купую. Купую, іду додому. Ось, цей. У мене є стіл. Ставлю його десь ось тут. А стулець мені треба чи ні? Я не можу на ньому змонтувати поки що. Чого. Мені треба стулець. У мене тут крутий комп'ютер і без стульця, йо-майо. Так, ідемо знову монтувати, значить, відоси, бо тут є стулець. Зараз швиденько тоді змонтуємо відосик, відрендеримо його, виставимо на YouTube, заробимо двісті доларів і тоді купимо новий стулець собі. Але як він довго монтується, ви тільки подивіться, тільки всього-навсього триста фрагментів змонтував. Фух, давай, давай, ще трішечки залишилось. вісімсот фрагментів вже змонтовано, давай, ще сто треба. Все, хух, нарешті, експорт відос, назвемо його Cat Ту. Так, окей, експортнули, тепер робимо прев'юшечку, бам-бам-бам. Зараз тут щось у нас тут таке. Ага, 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 save, все, close. Загружаємо її на ютубчик. Раз, два, прев'юшечка, загружаємо. Отримуємо одинадцять смарагдів, і також ми отримуємо ще двісті доларів. Все, виходимо звідси. Йдемо купляти нам новий крутий столець, погнали. Тільки де він? Де табуретка? Бо столи є, дивіться, стульців нема. Яку найкращу камеру ми тут можемо купити? Оцю? Тоді купуємо її. Але стульців тут нема. Чи можемо ми вже піднятися на якийсь інший етаж? You need three more rabbits. Три rabbit а, йо-майо. Окей, тоді виходимо. А де ж нам ці rabbit и робити? Free pets. Hey, ти хочеш free pets? Так, хочу. О, дивіться, кого я отримав. Йо-майо, зі мною крутий тип тепер ходить. Він бой. Все, дякую. Дякую за free pets, bro. Так, давайте запишемо новий відос. О, по тридцять три, ви подивіться, ми швиденько зараз заповнимо нашу карту пам'яті. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, наша карта пам'яті заповнена. Так, ідемо додому. Підходимо сюди. Але, блін, ми видалили табуретку тільки що. О, можемо її поставити сюди. Все, сідаємо, значить, за комп. Хорош, відкриваємо Premiere Pro і починаємо, о, дивіться, як швиденько монтувати відео. Так, все окей, відео назвемо просто відео один, неважливо. Так, зараз швиденько зробимо собі прев'ю. Так, ну прев'ю у нас вже должно бути якесь крутіше. О, ми полетіли в космос. Капець, все, зберігаємо. Йдемо на YouTube, загрузити оцей відос. Оце прев'ю, let's go. І ми отримуємо тисячу дев'ятсот у нас уже є грошей. Нічого себе ми заробили. Відео, походу, багато переглядів набрало. І подивіться, скільки підписників нам летить. чотириста тисяч переглядів уже. Ух, чотириста підписників. Це дуже добре, це дуже добре. І що я пропоную? Я пропоную далі знімати нам відоси. Я пропоную навіть брати оцю камеру як містера Біста. Так, привіт, містер Біст, йоу. Uh, do you like win free money? Yes, I, I want, easy. А, що? Поки що не хочу, містер Біст. Так, поки що free money не хочу, bro. Так, все, дивіться, ми зняли. У нас уже один і п'ять мільйонів переглядів. один і шість, ох, хорош. Монтуємо зараз швидко відос тоді. Дуже швидко змонтували, насправді. Так, все, експортнули, робимо прев'ю. Робимо прев'ю. Якийсь лайма куб, окей, прев'ю зробили. Швиденько, upload, upload, все, загружаємо. І ми отримаємо ще грошиків, хорош. І знаєте, що я думаю на ці грошики? Ми просто додаємо собі місце ще. Все, тепер у нас дев'яносто тисяч матеріалів є. Місце для дев'яноста тисяч матеріалів. Беремо, значить, відеокарту і починаємо їх заповнювати. Я не знаю, скільки ми заповнимо, але давайте просто будемо хвилину отак клікати дуже швидко. Я навіть розумію, ви чуєте, як я мишкою дуже-дуже довго і багато б'ю. Але я вам скажу більше, я б'ю ще й по клавіатурі на букву Є, і тим самим дуже швиденько записую відоси. Хух, поки в мене не замориться рука, буду це робити. Хух, в мене вже палець болить, міняю палець тоді на другий. Але продовжую клікати, і ми вже набили десять тисяч матеріалів. Але цього маловато. десять тисяч матеріалів дуже мало. Так, давай, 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 ще, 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 давай, let's go. Записуємо крутий відос, записуємо. У нас вже п'ятнадцять тисяч підписників, йоу, скоро у нас золота кнопка буде. Хоча б двадцять тисяч відео ми зараз запишемо. Ой, вже Заморилась рука, вже буду трішки, трішки повільніше буду. Але менш з тим, зараз двадцять тисяч відосів запишемо. Опа, все, двадцять тисяч відосів записали. Все, пішліть. Пішліть, сідаємо за комп'ютер, зараз завантажимо ці відоси, значить, монтуємо. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, швиденько. Ну, монтуємо, я вам скажу, набагато швидше, чим записуємо. Уже просто, дивіться, десять тисяч відосів змонтували, як нічого було нам робити. Все, всі відоси загружені, в принципі, можемо зараз їх експортувати. Значить, експорт назвемо відео один, та хай так і називається. Це вже не важливо. Так, робимо клікбейтну прев'юшечку, бам-бам-бам. Поправляємо все це, окей. Що це за прев'юшка? Просто сірий фон, капець. Upload. Все, завантажуємо. І дивимось, ми вже маємо тридцять тисяч підписників. Наш відос набрав три мільйони, як ми на ракету полетіли, три мільйони відос набрав, ви прикиньте. Ось тут два мільйони відос набрав, уже більше двох мільйонів відос набрав. Йо-майо, ми просто неймовірно розігнались. You have reset to start package. Що? Не зрозуміло. Не зрозуміло, що? У нас є десять тисяч і ми можемо купити нову камеру. Так, я можу купити оцю камеру поки що. Все, у мене нова камера. А який я стіл можу новий купити? Оцей можу? Так, купив новий стіл. Все, йдемо додому. Прийшли додому і мені треба поставити новий стіл. Ставимо тут новий стіл. Так, дивіться, оце прибираємо, оце прибираємо, оце прибираємо, оце прибираємо. Все, беремо, коротше, е- ось у нас крісло є. Повертаємо його. І нам треба зараз піти записати якийсь відос. В принципі, ми це і зробимо. Беремо камеру і починаємо себе записувати. По одній тисячі вона нам записує матеріалів за один клік. Хорош, ми дев'яносто тисяч дуже швидко зараз запишемо. Все, записали дев'яносто тисяч матеріалів, ідемо монтувати. Все, сідаємо. Так, зараз подивимося, наскільки у нас крутий комп'ютер. Сіли, заходимо в Premiere Pro. І по тисячі так само ми вигружаємо на наш робочий стіл, на наш таймлайн. Дуже швиденько ми записали, дуже швиденько змонтували відео. Окей, let's go. Так, монтуємо зараз прев'юшечку, робимо якусь супер таку круту імбову. Нормально. Все, зробили, save, let's go. Закриваємо, загружаємо на YouTube. Upload, upload, все, загрузили. Отримали дуже багато грошей, просто сорок шість тисяч ми отримали. Боже, ми вже мільярдери будемо скоро, я це відчуваю. У нас уже скільки? У нас уже триста! Ми так швидко пролетіли, що не замітили, як у нас сто тисяч підписників стукнули. У нас уже зараз чотириста тисяч підписників і, і, і сорок шість мільйонів переглядів. Боже, як це круто, як це круто. Йдемо в цю е, YouTube благодійню і дивимося, який, яку камеру ми можемо купити. Ми можемо за двадцять шість оцю камеру купити. Купуємо її. Який стіл ми можемо? За одинадцять оцей стіл купуємо. Хорош, хорош, все. І на всі остальні гроші ми просто робимо собі більше карту пам'яті і починаємо знімати відоси. Починаємо знімати відоси, і ця карта пам'яті просто неймовірно швидко заповнюється. Ви тільки подивіться. Ідемо тепер додому. Так, у нас є новий стіл. Ха, ось це він. Ставимо його десь тут. Так, далі нам треба знищити. Оцей ми знищуємо, цей ми знищуємо. Так, ставимо новий, ну як новий, капець, де табуретки купить? У нас новий крутий комп'ютер, але табуретка досі у нас стара. Ми поки на неї сядемо, капець, Пройде мільйон років. Відкриваємо Premiere Pro і поїхали. Поїхали, просто неймовірно, по чотири тисячі. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Все, ху, експорт. Експорт відео, окей. Так, тепер робимо прев'юху. Так, зробили круту прев'юху, окей. Тепер завантажуємо її на YouTube. Upload. І вона... У нас вже є відос сто тисяч, є, є, сто тисяч, є відос, який шістдесят дев'ять мільйонів набрав. Уху! Містер Біст, подвинься, я вже йду. Так, е, чого я сюди прийшов? А, я прийшов сюди купити новий, коротше, комп'ютерний стіл. Е, мене е, хвилює питання, де тут Rabbit? Де тут Rabbit? Рейб. Оце Rabbit? Ні, це не Rabbit. Капець, де тут Rabbit робити? Я не знаю. Так, і ми купимо вже тепер оцей стіл за дев'яносто дві тисячі. А камеру ми можемо купити, а камеру ми поки що ніяку не можемо купити. Тому просто йдемо зараз записувати відоси. А, ми можемо ще карту пам'яті, до речі, продовжити. Хопа. Да, да, да. За чотирнадцять тисяч. Карта пам'яті у нас вміщає чотириста дев'яносто сім тисяч матеріалів. Зараз ми швиденько запишемо відосик хороший. О, все записали дуже швиденько. Йдемо додому. Значить, ми купили новий комп'ютер, правильно? Червоненький такий. Значить, цей ми прибираємо і оцей червоненький комп'ютер ставимо. Все, заходимо, сідаємо, зараз будемо монтувати. Premiere Pro заходимо і подивіться просто, як швиденько ми пф, все, все змонтували. Відео так і назвемо. Окей, дякую. Закриваємо Photoshop. Робимо. А можемо? Ой, я скрив. О, на весь екран диви. Хорош. Все, зробили прев'ю, save. Заходимо в YouTube. Upload, upload, upload. Ой, я не те нажав. Ну нічого страшного. Все, upload. І отримав двісті тисяч за свої старання. Все, просто дивіться, виходимо, робимо ось таким чином свою відеокарту пам'яті на два мільйона, щоб вона хранила два мільйони матеріалів. Все, вибираємо камеру і поїхали, знімаємо. Ми дуже швиденько насправді це все знімемо, а прикиньте, ми це все швиденько знімемо, а потім дуже-дуже-дуже швиденько це все змонтуємо і взагалі буде нонсенс. Так, записуємо, записуємо. Так, чотириста тисяч ми вже набрали. Ну дивіться, вже одна п'ята, одна п'ята відеокарти у нас вже забита. Дуже швиденько вона забивається. Зараз мільйон ми матеріалів знімемо. А змонтуємо ми ще швидше, бо наш комп набагато мощніший і може монтувати набагато більше матеріалів. Просто неймовірно, як ми швидко все записуємо. Все, нам залишилось записати всього-навсього один мільйон матеріалів. У нас ще на це є місце. Давай, давай. Ху, мене вже рука болить клікать, мене вже рука болить клікать, але давай, давай, записуємо, записуємо. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Я хочу. У нас уже чотири мільйони підписників, ви тільки подивіться на це. Давай, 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 записуй. Все, записали, карта пам'яті забита повністю. Ідемо, сідаємо, монтуємо. Так, Premiere Pro, поїхали, бам. Дивіться, як ми швиденько від матеріалів всіх позбавляємось. Просто неймовірна швидкість. Успіх у нас уже в кишені. А ви пам'ятаєте, як ми повільно все починали? Так само і на реальному Ютубі. Я вам як е, професійний ютубер це кажу, так само і на реальному Ютубі. Ти спочатку починаєш, у тебе все повільно, нічого не виходить. Ти монтуєш відео за відео, за відео, і потім робиш круті прев'юшки, навчишся краще монтувати, навчишся робити клікбейтніші прев'юшки, загрузиш відео одного разу, і воно стрельне, і ти будеш таким щасливим. От як ми зараз, наприклад, загружаємо відос, загружаємо відос. Просто подивіться, подивіться, скільки ми грошей отримали. Ми отримали один і три мільйона гривень, точніше доларів. Ха. Так і ми, знаєте, що ми на ці гроші підемо? Ми на ці гроші підемо І купимо нове обладнання. You have reset to start package. Що? Капець, і що ми можемо купити? По камерам, дивіться, значить, яку ми можемо камеру? Так, ми ще цю не можемо. А цю не можемо чого, бо в нас нема грошей. <laughs> Купляємо цю камеру тоді. Що насчет е, стола? Цей стіл коштує дуже багато, ми не можемо його собі дозволити. Зато можемо дозволити оцей собі стіл. А на всю решту коштів ми просто збільшуємо собі місце на карті пам'яті. Все, йдемо додому. Зараз встановлюємо новий стіл. Цей стіл ми прибираємо, цей стіл встановлюємо. Let's go. Беремо відеокамеру і швиденько все записуємо. О, те ти подивіться, ви подивіться, як ми швиденько все записуємо. Все, вся відеокарта наповнена просто. Поїхали, сідаємо, монтуємо. Все, все змонтували, експорт, окей, окей, все змонтували. Фотошоп, робимо прев'юшок. Блін, би нам би зразу, знаєте, мільярд прев'юшок би наробити і все. Сейв. Давайте ще зробимо прев'юшок, в принципі. Швиденько. Так, друга прев'юшка готова у нас тут, окей. Давай третю прев'юшку, let's go. Робимо третю прев'юшку. Третя прев'юшка у нас буде за мить просто готова. Ми вже такі режими знімали, але менш з тим ми продовжуємо робити прев'юшки, робити відео по цих режимах. Let's go. Так, наперед п'ять прев'юшок зробили зараз. Значить, загружаємо відео, вибираємо прев'юшку. Let's go. Так, отримали ще грошей. Все, виходимо. Ми беремо ці гроші і всі просто, всі гроші вкладаємо в місце на карті пам'яті. Беремо камеру і починаємо знімати. Бам-бам-бам-бам. Нам треба забити всю карту пам'яті, просто неймовірно. У нас сімнадцять мільйонів місця. Ну, вона дуже швидко заповниться, я вам хочу сказати, прям максимально швидко. Уже одинадцять мільйонів заповнено, поки ми тут бігали. Тут нам підписники ще допомагають бути ютуберами крутими. Все, ми заповнили всю карту пам'яті. Let's go. Сідаємо, значить, сюди, робимо відосик. І я хочу, поки сто мільйонів у мене підписників не буде, я звідси нікуди не піду. Я буду продовжувати монтувати відео, чого б мені це не стоїло. Так, подивіться, як швиденько все відбувається. Уже одинадцять мільйонів фрагментів змонтували. Оп, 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 давай, давай, давай. Опа, все, все, все. Експорт відео. Хорош, все. Заходимо на YouTube, відразу upload. Дивіться, у нас є і відео, і картинка. Один трильйон, що? Мільярд! Два мільярда переглядів. Це якісь уже музикальні кліпи у нас. У нас сто мільйонів! Є! Ми досягли ста мільйонів підписників! Ура!